Вітаю, друзі! Часто можна побачити, як українці скаржуться на те, що Канада не визнає їхньої освіти, не визнає їхнього досвіду. І висококваліфікованим спеціалістам, так, багато українців приїжджають з високою кваліфікацією сюди до Канади. Їм треба виконувати якусь некваліфіковану роботу для того, щоб виживати тут у Канаді, або їм треба довчатись, їм треба підтверджувати їхню кваліфікацію. Все це довго, все це дорого. І багато українців цього не витримують і просто їдуть з Канади. Так, це є, так, це існує, але у Канади на це є резони. Так, чому Канада це робить, чому Канада вимагає, щоб українці підтверджували свою кваліфікацію, свій досвід і довели, що їхні кваліфікації і досвід, вони співпадають з канадськими. Якщо вам цікаво дізнатись, чому це так, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, треба мати на увазі, що це стосується не тільки українців, так? Тобто ці вимоги, вони не тільки для українців, вони для багатьох інших країн також, так? Тобто в світі існує небагато країн, які не треба підтверджувати дипломи, освіту і їхній досвід, так? Тобто таких країн небагато, такі країни є, але їх небагато. Українцям треба все це доводити і підтверджувати. І особливо тим українцям, які їдуть зараз по програмі cuaet. Чому? Ну, давайте ми з вами зараз розглянемо такий приклад. Так? Ви знаходитесь в Україні. Ви в Україні, у вас заболів живіт, наприклад. Ви йдете в вашу лікарню. От лікарня, до якої ви завжди ходите. Ви приходите туди, до лікарні, і там сидить медицинська сестричка Чукча. Так? І ця медицинська сестричка дивиться на вас, ви приходите і кажете: в мене болить живіт, мені треба до лікаря. Вона сидить, вам улибається весело і сує вам телефон. Сує вам телефон з Google-перекладачем і печатає там, так? Я не розумію по вашій мові, по українському, напишіть мені тут, що ви хочете. Ви починаєте там писати, у вас болить живіт, ви починаєте їй писати, що у вас болить живіт. Ви написали: у мене болить живіт, мені треба до доктора. Вона вам пише: клас, дякую за розуміння, за все. Будь ласка, опишіть більш детальніше, що у вас там болить. Ну і ви почнете писати, тому що вам треба до доктора, так, через біль, через все <laughs> ви будете їй писати. До речі, ця медицинська сестричка, вона була найкращою на Чукотці, вона знає все, вона все вміє. Це просто класна медична сестра, так?
Ну, якось ви їй напечатали щось там, якось ви за півгодини з нею поспілкувались, вона зрозуміла, і вона вам пише, куди вам йти, до якого лікаря вам треба йти. Ви вже фух, видохнули, щасливі, йдете до лікаря. Відкриваєте двері, заходите до лікаря, там сидить лікар Чукча. Також він самий кращий лікар був на Чукотці. Він лікував усіх, усю і все. <laughs> Так? І цей лікар, він також дивиться на вас чесними очима і дає вам телефон. <laughs> Так, дає вам телефон з Google Translator. І у вас все починається спочатку. Так? Ви починаєте печатати, що там у вас болить, потім він вас запитує більш детальніше, будь ласка, коли, як це сталося, в якій області все це у вас происходить. І ви все це будете сидіти, печатати <laughs> годинами. Фух, все, доктор каже, все, я, <laughs> верніше не каже, печатає, все, я зрозумів, що у вас болить. І тут же він вам печатає. Але ви знаєте, я не зовсім знаю, якими ліками треба лікувати тут в Україні. Тому посидіть, почекайте, піду я поспілкуюсь з іншими українцями, лікарями, щоб з'ясувати, як це лічиться тут в Україні, які ліки можна придбати, чи треба якісь там спеціальні робити засоби, чи ні. Він не може подзвонити до інших лікарів, тому що він не знає української, <laughs> так? Тобто по телефону він не зможе використовувати навіть перекладач. Йому прийдеться бігати, шукати, хто ж, у кого буде зайва хвилинка, щоб йому все це розповісти. Він повертається назад до кабінету, а ви там лежите, у вас там лопнув апендікс, наприклад, <laughs> за цей час, ну чи ще щось таке. Так? Гарно буде, якщо нічого серйозного, але якщо щось серйозне буде, то це буде не дуже гарно. Так? І все це може бути тут у Канаді, якщо Канада буде роздавати всім вакансії наліво і направо, просто тому, що у вас є нібито досвід десь в іншій країні. Так, ви не знаєте, як це працює тут в Канаді, і це стосується не тільки лікарів, це стосується, наприклад, тих же самих інженерів, від яких залежить життя, так, якщо будівля рухнула чи ще щось. Тут працюють з іншими матеріалами на будівництві, це стосується електриків, це стосується сантехніків, тому що тут все зовсім інше, так, не таке, як в Європі, не таке, як в Україні. І це, друзі мої, перша причина, чому Канада вимагає, щоб спеціалісти підтверджували свою освіту, свій досвід, свої знання.
і доводили їх до кондиції, коли вони будуть такими ж, як у місцевих спеціалістів. Так? І не треба казати, що я знаю все краще, ніж місцеві, я вмію все краще, ніж місцеві. Якщо б я прийшов би тут в місцеву лікарню і побачив би такого лікаря, я би розвернувся і пішов би. Так? Я би чи поскаржився б, що це таке і навіщо воно мені треба, таке діло. Отже, це треба розуміти. До речі, моя професія також регульована, і я підтверджував свою професію, я підтверджував свої знання тут у Канаді. Це в мене зайняло рік. Я розумію, навіщо це робилось, я розумію, для чого це робилось. Я просто пройшов цей процес і зараз працюю на кваліфікаційній роботі, так, по тій роботі, по якій я маю освіту і досвід роботи. Наступна причина, друзі мої, ну, це всім відомо, <laughs> так, що в Україні, як і в будь-якої іншої країни третього світу, любий диплом, любу освіту можна просто придбати. І я вже мовчу про те, що окей, в найкращому випадку можна там проходити, ти 5 років числитись в якомусь вузі, покупати дипломні за взятки, там сесії покупати. А можна просто піти і купити собі диплом лікаря, інженера, <laughs> кого завгодно, так, хоч професора, просто буде різна ціна. Це не для кого не секрет, це є. І люди, які сюди зараз їдуть, вони отримували освіту ще й при Радянському Союзі, так, отримували, яка вже давним-давно застаріла, отримували освіту і в 90-ті роки, коли купити можна було взагалі все, що завгодно, так, на ринку. Тобто вірити в те, що ви дійсно маєте цю освіту, ви дійсно це все навчали, вивчали і ви класний спеціаліст, ну, це просто треба довіряти вам чи будь-кому іншому, так, на слово. А довіряти на честь слова життя людини, людей, багатьох людей, ну, це не зовсім правильно, так, не зовсім коректно. Тому треба, звісно, особливо з таких країн, як Україна, так, з країн третього світу, Канада вимагає, щоб всі професіонали, всі спеціалісти, вони підтверджували освіту і підтверджували свої знання і свій досвід. Ну і остання причина – це, звісно, захист місцевого ринку. Ну, уявіть собі, так, тисячі людей, студентів їдуть в Канаду на навчання для того, щоб потім закріпитись тут в Канаді і працювати по високій кваліфікації. Тобто люди сплачують огромні гроші, так, величезні гроші за навчання тут. Як іностранний студент, рік навчання може коштувати 20-30 тисяч доларів. І якщо треба навчатися 4-5 років, то люди вкладають величезні гроші в своє навчання на те, щоб отримати місцеву освіту, місцеві сертифікати, місцевий досвід.
Якби Канада це просто так все робила, то хто б сюди їхав би? Ну, можна було би поїхати до тої ж самої України, чи до Індії, чи до Китаю, купити там собі, який тобі треба диплом, <laughs> так, без зайвих проблем. Просто поїхати, купити, чи просто отбути там пару-тройку років, отримати якусь там собі сертифікат, і приїхати сюди в Канаду і почати працювати собі висококваліфікованим спеціалістом. До чого б дійшла економіка Канади і що би тут би творилось навколо, так, з будівлями? Он ми бачимо всі на примері Туреччини, як це <laughs> було, так, де також працювали <laughs> висококваліфікаційні інженери і мастери, і будівельники, і трапився землетрус, і все це склалось як коробочки, і скільки там загиблих людей, і скільки бід та всього іншого. Отже, друзі мої, не варто сподіватись на те, що будь-яку освіту, будь-який досвід можна в Канаді підтвердити просто так, не докладаючи до цього зусиль. Ну і якщо ви дійсно навчались, якщо ви дійсно впевнені в ваших знаннях, так, в ваших знаннях предмету, в ваших знаннях по вашій роботі, і якщо у вас достатня англійська мова, так, тому що виконувати будь-яку роботу, висококваліфікаційну роботу в Канаді, треба знати англійську мову. Отже, якщо ви все знаєте, якщо у вас непогана англійська мова, то ви завжди можете підтвердити свою освіту, підтвердити свій досвід і почати працювати як висококваліфікований працівник в Канаді. Друзі мої, я зробив це відео, щоб ви зрозуміли, чому канадський уряд вимагає всі ці підтвердження. Так? Я також хочу, щоб ви зрозуміли, що чим швидше ви підтвердите вашу освіту, ваш досвід, тим швидше ви зможете почати працювати як висококваліфікований робітник і заробляти нормальні гроші. Не гайте часу, вивчайте, як ви можете це зробити. В мене це зайняло небагато часу, щоб я зміг все це вивчити, так, щоб я зміг зрозуміти, як мені це зробити і яким шляхом мені треба пройти. Також кожен із вас може це зробити. Треба просто дізнатись, як це працює для вашої конкретної професії. Друзі мої, я сподіваюся, що це відео буде корисним для вас. Я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео, що ви не забудете залишити коментар в описі до цього відео, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані на мій канал. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!